Створити мікроскопічного робота, що вміє літати, вже доволі важко. Але дослідники з Гарварда довідалися, іще важче навчити цього робота нормально приземлятися, особливо коли ваш робот важить мов пушинка. У Гарварді вже понад десятиліття працюють над створенням мікророботів, і їхня, мабуть, найвідоміша розробка – це RoboBee – летючий робот із розмахом крил усього три сантиметри. Але безпечно приземлятися його навчили тільки зараз. Чому це взагалі так складно? Зараз розповім. І так, ви вже могли здогадатися, що з вами вкотре рубрика «Не вкрали, а надихнулися» – інженерні досягнення, натхненні природою. У цьому випадку довгоніжкою. Команда на чолі з Робертом Вудом, професором інженерії і прикладних наук Гарвардського університету, оснастила роботизовану бджолу довгими зчленованими ногами, які допомагають їй плавно переміщуватися з повітря на землю. Крім того, робот отримав новий контролер, який допомагає поступово знижувати швидкість при підльоті, що забезпечує м'яке контрольоване приземлення. Ці вдосконалення дозволяють захистити делікатні п'єзоелектричні актуатори робота, енергетично насичені м'язи, що використовуються для польоту.